Привіт! Якщо вам потрібно виконати розборку моноблоку HP PRO 3420 і ви не знаєте, як це зробити, тому перегляньте це відео. Все дуже просто. Потрібно тільки викрутити два гвинтика з правої і з лівої сторони. На самій ніжці можна не виконувати відкручування, тому що вона знімається разом з кришкою. І після цього легкими рухами ви від'єднуєте задню кришку від самого моноблоку. Такий вигляд моноблок має зсередини. Все дуже просто і легко. Все так само зафіксоване на додаткових гвинтиках. Все зйомне і легке до заміни. В даному випадку ми виконали заміну простого HDD диску 3,5 дюймів на SSD диск 2,5 дюймів. Після чого проінсталимо операційну систему і побачимо, як змінилася швидкодія його роботи. Таким же чином потім нариваємо кришку назад і загвинчуємо назад дані два шурупи. Ось і все. Маємо зібраний моноблок. Всім успіхів! З вас лайки, також підписка на мій канал.